Всім доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні на дворі червень, і ми продовжуємо роботу на нашому винограднику. Я зараз покажу, як ми обриваємо пасинки, де вони знаходяться і для чого це все робиться. Для чого ми це все робимо? Перше, щоб наш кущ не загущувався. В середньому на одному пагоні повинно бути приблизно 16 листочків. Решта все ми видаляємо. Наша лоза дійшла до верхнього дроту, тут є висота 2,20, і ми будемо його прищипувати. Отак. Щоб він у нас далі не ріс. Але послідні два пасинки ми лишаємо, щоб вони собі продовжували ріст, після чого ми будемо їх прищипувати після листків. Ось так виглядають наші пасинки. З кожного листочка виходить пасинок. Ось такий. І нам потрібно його прищипнути. Можна ножничками, можна пальцями. Вони зараз є м'які, трав'янисті, і ми його прищипуємо над першим листочком, залишаючи бруньку. Ось так. Ні в якому разі не можна його видаляти, тому що проснеться спляча брунька. Є лоза і ось є пагон. Він виходить з-над кожного листочка. Ось так. І ми ось тут його відриваємо, лишаючи один листочок, і тут є в пазусі ще одна брунька. По виростанню тої бруньки розпуститься листочок. Після листочка знову обірвемо цей пасинок. І ще раз, ось є листочок, і над ним росте пасинок. Ось він пішов догори. Він вже великий. Ми його будемо прищипати. Ось тут є листочок на цьому пасинку. Тут багато листочків, він пішов догори, довгий вже. І в цьому місці ми його прищипаємо після листочка. Ось так. Такий має він вигляд. Потім та брунька розпуститься і піде далі пасинок. І після другого листочка знову обірвемо. Ось тут в мене є, вже був обірваний після першого листочка. І брунька пішла ще раз. І вже є другий листочок.
І ми його обриваємо знову в цьому місці. І в цьому місці ми його знову обриваємо. І в нас вже є два листочки. На рахунок вус. Вуса потрібно видаляти. Видаляємо, видаляємо. Вони є трав'янисті і вони легко йдуть. О, пальцями. Тут залишаємо один листочок, бо тут є два. Один піде вище. Вуса видаляємо. Так як вуса не несуть ніякої користі винограду, вони тільки його прив'язують в природі до дерев, до чого тільки можна вчепитися, а тут ми їх прив'язуємо самі. Так що їх ми видаляємо. Щодо нижньої частини винограду. Джмілики літають. В нижній частині винограду все, що є до першого дроту, ми видаляємо. А так само і до першої грони. Ось тут. Перша грона ось тут є. Щодо нормування грон в винограді, то це робити ще заскоро. Поки вони ще є маленькі і не видно, що де і як зав'яжеться, відцвіте, як відцвіте і буде як величина, як горошок, тоді можна буде щойно обривати грона. Ну ось воно в такому виді зараз є. Щодо другої обробки винограду, то ще потрібно трошки почекати, так як деякий виноград ще не відцвів. І першу обробку я зробив фальконом і таносом. І другу обробку так само буду робити фальконом і таносом. Це є від хвороб мільдью і оїдіуму. Якщо у вас є кліщ, то так само можна зробити санмаєм обробку по листу з нижньої сторони. Якщо ви придбали молодий виноград, то його потрібно формувати в один пагін. Так само видаляємо на ньому вуса. Ось так. І прищипуємо, якщо будуть пасинки, так само прищипуємо пасинки, як на великому винограді, щоб формувалася одна лоза. На осінь ми будемо рахувати одна брунька, друга брунька, третя, четверта і обрізаємо вершок. На даному етапі ваша ціль виростити один гарний здоровий пагін, який в подальшому ви обріжете на осінь. На цьому я буду завершувати наше відео. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, ставте нам вподобайки. Побачення!
Листячка просвічуються від сонячних променів. Це є наш соляріс. Гарно відцвів, зав'язався. У нього грона маленькі, я його ніколи не нормую. Ось так виглядає наш персик. Зав'язало дуже багато в тому році. Я його не нормую. Він сам скидає, що йому треба. Тільки ще буду обробляти від паразитів. Гілля вже нагнулися, і я не можу пройти туди. Мушу їх підпирати від ваги плодів. Все в персиках. Цей персик є пізній, він дозріває на кінець вересня. В цьому році може і скорше буде. Деколи є таке, що висить аж до морозів. Кого цікавлять саджанці винограду, звертайтеся. У нас є такі гарні саджанці. Це є Юпітер. Це є Хелена. І у нас є ще гарний сорт Прім. В кінці має бути 2М. Це є венгерський сорт виноградний, технічний. Він так само і їсться гарно, дуже смачний. Які гарні великі саджанці. Ось такі вони. Це є сорт Хелена. Дуже смачний, з присмаком мускату. Сорт пьострий, строкатий. Це Юпітер. Преображення. Це у нас є цимус. Так само має мускат, кишмишний сорт.
Це є кущ байконура. Так, не маю місця, де його тримати. І так він в мене росте тут при вході в хату. Які гарні кали. Сьогодні в нас є десь 12 червня вроді. На кущах під хатою в нас вже дозріла лохина. Ось такі у нас гарні ягоди, дуже смачні. Це є сорт Дюк. Я вже розповідав, що хто не має місця, то може вирощувати собі в таких горшках. В будівельних магазинах купляєте собі тазики, ємності великі, до 100 літрів, і маєте під хатою кущі лохини. Там її дуже багато, вона є дрібненька. Це є сорт Ліберті, пізній. Ось така велика ягода сорту Чендлер. Вже деякі є фіолетового кольору. Скоро будемо їсти. Надзвичайно велика ягода. Так само в великому горшку. Зверху заложена є кора, щоб ґрунт не вимивало дощем.
Це є сорт такий рясний Чендлер. В цьому році гарно запилився наш горішок, фундук. Ось такі в нього гарні зав'язі, горішки. Це є сорт трапезунд. Колись давно я його придбав в Криму від пана Іліяса. Ось так. І ще вам покажу хурму свою. Зараз підійду ближче. Брайса 2. Квітів було багато. Це є другий рік після щеплення. Ось такі дві квітки залишилися. І ось тут є квітки. Вже зав'язані плоди. Подивимося, може не скине ще до кінця вегетації цього літа. Формую я її центральним стеблом. Ось цим. Ось це я прищепнув, тому що воно конкурує з центральним, щоб не було два центральних. І цей я прищепну ось так, щоб він не обганяв центральний наш. О. Решта нормально. Штамб починається висотою метр десь. Може і ні, метр. Перша гречка пішла на висоті метр. І пішло розгалуження на всі сторони. Зараз ми підглянемо, що робить наша Леся. Що ти в нас тут робиш?
Ти що, мене знімаєш?
Ти вже зробила сніданок?
Привіт всім, готую сніданок.
Що ти нам зробила їсти гарно?
Кабачки, огірки і більше нічого. Що ти ще хотів?
То наш сніданок. Супер дієтичний, супер корисний.
Юрко, не знімай мене.
Добре, все. Всім пока.